Всім доброго. Хіба ж це не краса? Тільки сонечко трошки заважає. На блакитному небі голуби, білохвості і суцільні. І молоді тут є такі, що взагалі там тільки-тільки. Он чорненький. Разок він вже якось чіплявся, це другий раз. Рябохвості. Тут більшість таких немає досвіду голубів. Небо, звичайно, небезпечне. Тут ще стрижі їм докучають, але я думаю, щось подивимось, що з цього вийде. Сімка тут. Щось забагато я підкинув, начебто. Та ну зазвичай хтось падає, а тут щось скільки кинув, жодного не сіло. Думаю, що це якось начебто, особливо, коли багато таких, хто там перший, другий раз таки, ну, хто ще не був у небі. Він, вони все одно більшість сідають з перших разів. Мабуть, сьогодні такий вітер, що їх все-таки підхоплює. О, це маленький, це перший раз був взагалі. В руки навіть взявся перший раз. І то не сів, молодець. Ну, по такій парі, це доросла пара минулорічна, ну, вже два, другий рік вона плодить. Це по чемпіону, по моєму, вони дають таких. В тому році мені дали, дали льотних, а в цьому вони трохи запізно якось вийшли перші голубенята у них. Тільки от починають вони. А хто це у мене білохвостий? Ну, одне двадцять другий я знаю, чи двадцять другий, чи двадцять другий, ну більше що двадцять другий. Оце начебто двадцять другий. Я просто не пам'ятаю, кого я ще кидав білохвостого. Стальних начебто не кидав, ну вже мале рижа.
А, а, це ти, це теж перший раз був. Ну так от починають свій шлях потрохи. Отлично. Я не пам'ятаю номера його ще. Ой, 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 перелякався, перелякався. Думаю, все, все, тікаю, тікаю. Що це? Що це було взагалі? Де я був? І хто ж це сідає? Невже молоденький? Так, оце ти таке. Перший раз дитину кинув. На ще пишіть. Воно з переляку зачепилось з цими вже. Вже з дорослими. Причому ж частина сіла, а він зачепився з дорослими. Красунчик. Молодець, ну хоч сів. Його, конечно, заганяли ці чудики. Так, намагаюсь ось, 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 ось голуби. Спіймати, бо небо блакитне, важко. Дев'яте тут. Ряба, світла ряба, така вона сіра. Сіра світла. Ряба. Тридцять перший. Знов таки. Ну так, вони то вище, то нижче, ну їм дуже високо не, і не бажано. По-перше, досвіду ще не так не вистачає, немає. А по-друге, та і сил немає. І небо блакитне, воно небезпечне, воно навіть для уж досвідчених небезпечне, що казати за ці зелену молодь. Що казати вже за них. То бачу, то не бачу їх. Точніше, ну, камерою, то очами то я бачу. Вони так-то зараз не високо. Але для камери, ну, щоб спіймати їх на блакитному небі, воно незручно. І вони над головою прямо, ще й незручно. О, вони знижуються вже, я їх там шукаю, вони... Ось вони. А вони трішечки знижуються вже. Я їх вище шукаю. А де тут ще? Ось ще пара.
Сіренькі мої. А, там шоста голубка, мабуть, ще. Я її кидав ще. Із таких, хто дорослих, хто вже був трохи в небі. Здрасте. Що, ми в гості прийшли? Та тут уже пасеться і вранці, і ввечері підгодовую їх. Точніше, вони тут живуть на дереві, в деревині. Оно ще теж бажаючі. Ганяють один одного теж. Вони вже як свої тут. Два чотири. Де твій клон? Я його кидав, але мені здається, що він... А, ось він. А, ось я, до речі, можу там показати зараз. Ось два чотири, батько. А от сюди ми переводимо. І ось клон. А це синок його. Причому синок же ж цього року. Але він вже, бачите, такий вже он борзий. І на вигляд такий, як дорослий голубяра вже. Хоча він ще молодий. Вилітий батько, вилітий. Ще раз, синок, батько. Один в один. Це два чотири голуб цей. Такі мені не подобаються, ну, за забарвленням, я вже казав це. Ну, не особливо подобається, але вони в мене теж живуть. Бо сорочка, так, я вже звертаю увагу на це. На початковій стадії я взагалі на це не звертав увагу, а зараз звертаю. Але все одно, якщо він лідер там, чимось, якимись якостями льотними саме краще, ніж красивий, то залишу я його, який мені не дуже подобається за, за забарвленням, але в першу чергу залишу, звичайно, його як племінний для більш якісного спадків, для більш якісних спадків за льотними якостями, я маю на увазі. Ну, молодці вони. Оце мені подобається, що вони не гребуть гору дуже. Воно так було, що вони піднімались височенько. Ну, якби небезпечно, не високо воно було, небезпечно вже для цієї погоди. Але потім знижується і так от поки тримають вони. Тримають вони гору. Зараз вже вони низько взагалі. Не знаю, чи будуть чи підніматися, чи ні, але вже бачу, потрохи вони набирають форму, що можуть вони курсувати так трохи нижче, потім трохи вище. Вже сили де у кого є.
Ну, а тут ті, хто вже був у небі, трошечки набирають досвіду. Впевненість вона приходить з досвідом. Впевненість у небі. Що? Ось так виглядає моя зграя. Темна. Розбавлена вона трішечки такими плямами світлими. Дві пари білих, дорослих, але вже є і молодь біла. Зараз пара білих у мене є. Хто вилетів вже, було три. Одного немає вже білого. До Херсону поїхав. І одне майже біле, ось воно. Мені здається, ось воно сидить. А може це і біле сидить. Воно в першій партії трішечки політало і присіло. Ну і кримачків трішечки от таких от. Бачите, схожі, як брат і сестра, хоча вони не родичі, не рідня. Ну, а ця трійка сідає. Ось вона тут. Вже над головою трохи почекав я недовго, щоб вони вже сіли, думаю, вмикнусь на посадки їх. Засніму. Отак. Трішечки. Потрохи, потрохи. І вимальовується щось вже. Зараз ми подивимось, хто тут. Ага. Друга. Друга голубка. Ось вона сіра, така крупна. Але це голубка, я вже бачу, що вона в пару йде. Оце дев'ята ряба. Трохи, бачите, вже спекотно їм. Ну, вони ще й не готові. Тут, я скажу, температура та да, тепло, але не, не спека. За рахунок їх неготовності, вони якби А це хтось, це без, без кільця хтось. Ой, куди я знімаю? Ось. Хтось без кільця, але я ще не зрозумів, хто це. Я сімнадцятого кидав, сорокового кидав, це, мабуть, сороковий. Або сімнадцятий, вони дуже схожі візуально. Ну, то я придивлюсь, ще треба підчепити вже їм кільця. Бо коли багато-багато стальних, ну і взагалі однакових, не тільки стальних, коли і однакових багато, то ну я так не такий уважний, так от прям з пог-, першого погляду я не можу відрізнити там одного від іншого. Ну, когось відрізняю, звичайно, а когось ні. І помилка має місце. Все, поки вимикаюсь.